Я буду мстить, и мстя моя страшна. Другу добу росіяни погрожують нам розправою за атаки по аеродромах, тому вчора СБУ атакувала Кримський міст зі словами «Бог любить трійцю». Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», середа, 4 червня. Сьогодні про картину, яку ми маємо на цей момент з усім цим сьогодні.
На высшем уровне. Но как же проводить в этих условиях подобные встречи? О чем говорить? Кто вообще ведет переговоры с теми, кто делает ставку на террор?
Ввечері в понеділок, коли в Стамбулі закінчились типу перемовини, а в Росії розібрали завали мостів, які впали, і дотушували літаки на аеродромах, заступник голови комітету Держдуми з міжнародних справ Нєкій Чепа заявив російським ЗМІ, що третій раунд переговорів буде лише за умови, якщо Україна припинить бити по російських аеродромах та мостах. Слідом за ним вчора вранці возмездие пообіцяв екс-ЗІЦ і квазі-президент РФ Дмитрій Медведєв, який зараз грає роль заступника голови російського Радбезу і міського божевільного, якому можна говорити те, що думають Путін, Лавров і російське колективне несвідоме. «Возмездие неизбежно», писав Медведев. «Наша армия активно наступает и продолжит наступать. Все, что должно взорваться, будет взорвано, а те, кто должен быть истреблен, исчезнут». Це був перший меседж. В пункті другому Медведєв прямим текстом написав, що перемовини в Стамбулі потрібні не для компромісного миру на видуманих кимось нереальних умовах, а для найшвидшої перемоги Російської Федерації і повного знищення неонацистської влади. В цьому і є, мовляв, сенс російського меморандуму, який вони передали, писав Медведєв. Ми то сенс російського меморандуму зрозуміли і без його пояснень, і без меморандуму. Про це було у вчорашньому випуску. А от для деяких наших партнерів по НАТО, в яке нас не беруть, допис Медведєва, можливо, стане для них відкриттям. Сенатор Ліндсі Грем, друг Трампа, його партнер по гольфу і, кажуть, людина, яка підбивала Трампа йти на другий термін, а зараз він автор законопроекту про пекельні санкції на російські енергоносії, опублікував скрін цього допису Медведєва з коментарем. Вдячний Медведєву за рідкісну відвертість. Ціную, що пояснили світу, що Путін і Росія і близько не зацікавлені у мирі. Справа за дрібним. Сенатор Грем має тепер пояснити Трампу, що Путін і Росія і близько не зацікавлені у мирі. Республіканець Грем і демократ Блюменталь кілька днів тому були у Києві, зараз повертаються в Америку через Європу, де теж обговорюють з європейцями санкції. Німецькі ЗМІ цитують сьогодні такі фрази Грема з інтерв'ю. Трамп сказав: «Введіть переговори у Стамбулі». Зеленський поїхав туди, Путін – ні. Мені і майже всім іншим ясно, що Путін грає в ігри, коли справа стосується миру. Перед тим Грем заявляв, що Сенат планує розглянути новий пакет санкцій проти Росії до саміту Великої Сімки у Канаді.
А це середина червня. Особисто Дональд Трамп вже кілька днів ні пари з вуст, ні про спалені бомбардувальники, ні про переговори, ні про Путіна, ні про Зеленського, ні про найкращі в світі мирні угоди. В соцмережах жартують, що малюк винайшов спосіб змусити американського президента перестати генерувати абсурдні заяви про Україну щовечора. Загалом офіційна позиція американської адміністрації і щодо стану мирних переговорів, і щодо українських спецоперацій в російському тилу відсутня вже кілька діб. Трамп хоче, щоб війна закінчилась. Це досі єдиний публічний коментар прес-секретарки Трампа про українські атаки на російські аеродроми. Але вчора позицію, яка вам не сподобається, озвучив в ефірі американського Fox News спецпредставник Трампа по Україні генерал Кіт Келлог. Ескалація. Коли під атакою опиняється національна система виживання противника, тобто Росії, а саме його ядерна тріада, рівень ризику зростає, говорив Келлог в ефірі, і неможливо передбачити, як саме відреагує інша сторона. А це, мовляв, саме те, чого Штати намагаються уникнути. Також генерал Келлог сказав, що психологічний вплив від ударів виявився більш значним, ніж матеріальні втрати. Над генералом вже посміялись в соцмережах і заодно над Трампом, якого малювали з криком «Вася, стоп!», Бо загалом все це дуже нагадує поведінку адміністрації їх попередників Байдена за аналогічних обставин. Ескалація. Але загалом в певному сенсі це ескалація і відбувається. В тому сенсі, що на тлі мирних переговорів, які вели взагалі-то нікуди, ми, ймовірно, входимо в нову фазу війни, яка точно буде супроводжуватись цією самою ескалацією. Вчорашній жорстокий удар по Сумах, сьогодні по полігону у Полтаві, попередні жорстокі ракетні обстріли і погрози цих російських алконавтів з одного боку, і наші операції в російському тилу, які продовжились і після погроз росіян, і після ніжних попереджень Келлога про ескалацію з іншого боку. Там падають залізниці, вибухають мости і палають стратегічні бомбардувальники. Все, як замовляв сам Путін.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Про це далі, чим і як підірвали Кримський міст, і що за українця росіяни шукають за підрив російських аеродромів.
З Житомира.
Перш ніж продовжити, запрошую вас, як завжди, закинути пару гривень на наш збір на перехоплювачі російських ударних дронів для 12-го загону спецпризначення. Залишилось якихось 900 тисяч, щоб закрити наш збір у 3 мільйони. Долучайтесь, будь ласка, що швидше ми його закриємо, то швидше хлопці почнуть працювати, і я перестану нагадувати про це щодня. Всі реквізити в описі під цим відео і закріплені в верхньому коментарі. Дякую всім за допомогу, і хлопці дякують.
Послухавши погрози з обох сторін возмездієм і ескалацією, СБУ вчора атакувала Кримський міст. Спецслужба втретє провела атаку по мосту через Керченську протоку, підірвавши під водою одну з опор головного прольоту. Сильно пошкоджені підводні підпірки опор мосту на рівні дна. Так було заявлено у повідомленні спецслужби. Для цього використали 1100 кг вибухівки в тротиловому еквіваленті. Міст, за версією СБУ, перебуває в аварійному стані.
Ну, взрыв действительно был, ничего не повреждено.
Підрив здійснили на дні на глибині близько 10 метрів. Оцінити реальний стан опори після цього можливо тільки за допомогою водолазів. Так само глибина ускладнить відновлювальні роботи в разі серйозних ушкоджень опори. Наше видання Defense Express описало, чим СБУ могла здійснити цей підрив. Вони вважають, що використали підводні дрони. Кілька таких українських розробок були публічно продемонстровані раніше. Це дрон «Толока», нову версію якого показали цього року, але в більш потужних версіях, які не були показані, але анонсувалися, з довжиною 4-6 метрів, дальністю 1200 кілометрів та масою бойової частини до 5 сотень кілограмів. Чи ще більший «Толока 1000» довжиною до 12 метрів, дальністю 2000 кілометрів та корисним навантаженням 5000 кілограмів. У серпні 23-го року було показано випробування іншого підводного дрону «Марічка» довжиною 6 метрів, діаметром 1 метр та дальністю ходу до 1000 кілометрів, здатний нести більше 1000 кілограм. Але заявлялась можливість встановлення більшої бойової частини за рахунок зменшення дальності ходу. Після двох попередніх атак уразити Керченський міст задача теж із зірочкою, як і аеродроми в Сибіру. Це вже, нагадаю, третя атака по мосту, не рахуючи спроб уразити його ракетами. Вперше в жовтні 22-го року міст був пошкоджений вантажівкою з вибухівкою. Потім в 23-му році міст підривали за допомогою надводних морських дронів. Після того росіяни намагались максимально захистити цю незаконну конструкцію і засобами ППО, і боновими спорудами, які мали ускладнити рух морських дронів до мосту. Тому останні кілометри зараз дрону, якщо це був він, треба було пройти, оминувши розставлення росіянами і акустичні сенсори і не зачепивши бонові загородження. Дальність маршруту для морського підводного дрона до Кримського мосту з обходом окупованого Криму на адекватній відстані від берега Defense Express оцінює в близько 650 кілометрів. Вони допускають, що підводний дрон, якщо це був він, могли встановити і під днище судна, яке прямувало у російський порт на Азовському морі. Тоді це знімало б питання про запас його ходу.
Але попри всі припущення, поки що питання, як СБУ вдалося доставити 1000 кілограм вибухівки під Кримський міст, залишається нерозгаданою загадкою. Сховати FPV-дрони в фурах, втім, теж до вихідних видавалось фантастикою. Служба безпеки України злила сьогодні в інтернет кадри, як стверджують, початку спецоперації «Павутина», внаслідок якої були знищені чи покалічені, за оцінками осінтерів, 13 російських стратегічних бомбардувальників, за офіційними нашими 41. На відео фура, яка везе ті самі будиночки, які виконали роль троянського коня. На другій секунді відео, причому можна розгледіти український прапор, який майорить на стовпі, з чого напрошується висновок, що це кадри, на яких фура їде територією України. В СБУ, нагадаю, стверджували, що в Росію з України переправили окремо FPV-дрони, а окремо мобільні дерев'яні будиночки, під дахи яких вже на території РФ були заховані ці дрони. Через атаку на аеродроми росіяни розшукують українця. Правоохоронці шукають 37-річного Артема Тимофєєва, який нібито був власником цих вантажівок, з яких злітали дрони. Про це написала низка російських телеграм-каналів. Вчора одні стверджували, що Тимофеєв народився у Житомирі.
З Житомира.
Інші місцем його народження називали Донецьк. Деякий час чоловік нібито жив у Києві, навчався в Національній академії керівних кадрів культури та мистецтв, а пару років тому переїхав до російської Челябінської області, де його родина отримала реєстрацію. Саме Челябінська область і була епіцентром операції, за оприлюдненою інформацією. В жовтні 24-го Тимофеєв нібито почав займатися підприємництвом у сфері вантажоперевезень. Для цього в грудні він придбав кілька фур. За допомогою них і були здійснені атаки на аеродроми, стверджують російські телеграм-канали. Водії фур, з яких злітали дрони, також нібито підтвердили, що машини належали 37-річному Артему. Водії не знали, що везуть вони дрони. Вони думали, що всередині фур каркасні будинки. За даними російських каналів, на Тимофеєва розіслали орієнтування в усі відділи російського МВС. В СБУ, нагадую, одразу заявили, що люди, які брали участь в підготовці операції, вже в Україні. Російські пабліки пишуть, що Тимофеєв та його дружина залишили територію Росії до 1 червня. В день атаки на аеродроми подружжя нібито перебувало у Казахстані, де відзначало річницю весілля.
Його дружина також, пишуть, народилась в Україні. Російські, знову ж таки, телеграм-канали стверджують, що її мати та молодший брат і зараз мешкають у Києві. Зеленський заявив сьогодні тим часом, що половину з пошкоджених під час спецоперації «Павутина» літаків неможливо відновити, а частина буде відновлюватись роками, якщо відновиться. Всі ці останні події, які розгортаються з одного боку на тлі так званих мирних перемовин, до яких нас підштовхував Дональд Трамп, на тлі того, що росіяни передали нам вимоги, які не мають нічого спільного з тими мирними планами, які Віткофф возив в Москву, а Келлог в Київ, а вимоги капітулювати і здати території без бою, ось на що вони схожі. Під публічне мовчання Вашингтону і на тлі того, що наша делегація на чолі формально зі Свириденко, неформально з Єрмаком полетіла вчора до США одразу після переговорів. І зустрічалась там уже і з Віткоффом, і з Келлогом. Американські ЗМІ пишуть сьогодні, що затяжна позиційна війна вступає прямо зараз в новий етап, в якому обидві сторони налаштовані на ескалацію. А перспективи мирної угоди за посередництва Америки стають дедалі менш ймовірними. Що Україна своїми зухвалими атаками демонструє Дональду Трампу, що може використовувати свою винахідливість і мужність, щоб продовжувати боротьбу, що її справа не програна, що вона може бути меншою і мати менше військових і зброї, але вона все ще має здатність завдавати значної шкоди російським збройним силам. І тому її інтереси не можуть бути просто проігноровані в будь-яких переговорах. Київ демонструє, що може чинити опір поганій угоді, якщо Трамп спробує нав'язати таку Україні, особливо якщо європейські країни будуть продовжувати свою підтримку України. Washington Post сьогодні цілу редакційну колонку закінчило словами: «Українці заявили, ми жорсткі, рішучі і ми праві. Це боротьба, яку Сполучені Штати мали би з гордістю підтримувати. Побачимо, чи вистачить цього, щоб переконати Трампа бути більш жорстоким і жорстким до Путіна. Поки що не виглядає так, що ці демонстрації додали американцям рішучості сьогодні перед початком зустрічі міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі. Посол США при НАТО Вітакер, коментуючи нашу спецоперацію «Павутина», повторив, що російсько-українська війна повинна закінчитись, і в цьому полягає мета і позиція президента Трампа. Глава Пентагону США Гегсет сьогодні вперше не присутній на засіданні «Рамштайн», нібито через складний графік. Так само він пропустить Раду Україна-НАТО там же у Брюсселі. Гегсета замінить цей самий посол США при НАТО. Це загалом складається в плани Штатів дистанціюватись від війни в Україні, самоусунутись з переговорного процесу, про що Штатами було не раз заявлено в попередні тижні.
Але формально, станом на цю хвилину питання про те, будуть спонукати Америку і Трампа ці зухвалі атаки СБУ і ця неприкрита демонстрація росіянами абсолютного небажання закінчувати війну, чи в чомусь поступатись Трампу, будуть вони спонукати його діяти більш рішуче, чи навпаки, це змусить американців остаточно відмовитись від спроб Трампа виконати його обіцянку закінчити війну в Україні. Це питання залишається відкритим. Можливо, визначеності йому додадуть наступні тиждень-два, коли ми побачимо, чи дійсно виконають американські сенатори свої погрози пекельними санкціями. Коли ми побачимо, з чим повернеться українська делегація із Вашингтону, можливо, хоча б з розумінням того, що нам американці продовжать продавати зброю і давати розвідку. Ну і чим чорт не жартує, можливо, побачимо у Києві головного трампівського перемовника Віткофа, якого запросили сьогодні приїхати в Україну. Побачимо. Мені все ще здається, що Трамп не може повністю і абсолютно відмовитись від усіх своїх обіцянок, бо це стане його принизливим Афганістаном. У мене все на цьому на сьогодні. Нагадую про донат на дрони. Підписатись не забудьте на Є питання, поставити нам вподобайку, щоб нас з вами ставало більше і бачило більше людей. Подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу якого ми теж передаємо з Кастою 12-му загону спецпризначення на дрони. Ну і тримайтесь, бережіть себе, близьких і нерви. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.